За підозрою державній зраді правоохоронці затримали 62-річного жителя Сум. За інформацією слідства, повідомила речниця СБУ Сумській області, чоловік передавав дані про позиції українських військових представникам ФСБ Росії. Під час обшуку за місцем проживання затриманого вилучили мобільні телефони, заборонену в Україні символіку, партійний квиток організації партії регіонів та паспорт громадянина Росії.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він був завербований кадровим співробітником прикордонного підрозділу ФСБ. У поле зору російської спецслужби зловмисник потрапив через свої регулярні поїздки до Росії, де зустрічався з родичами. Під час одного з таких виїздів до країни-агресора він отримав завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України і був переведений в режим очікування. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Якщо його провину доведуть, чоловіку загрожує довічне позбавлення волі.